Я трохи хвилююся до школи, бо стільки дітей вокруг, і я буду хвилюватися, як мені з вчителькою познайомитися.
Знайомтесь, це Макар. Цьогоріч він першокласник. За кілька днів до початку нового навчального року хлопчина разом із родиною прийшов до одного з магазинів, в якому можна придбати канцтовари, щоб підготуватися до школи.
Ну, як вам сказати, прийшов з мамою, бабусями і дядей. Шукуємо рюкзак.
Рюкзак, який так відповідально підбирає для себе Макар, це фінальна покупка до школи. Решту з потрібного уже підібрали.
Пластинки для цього, фломастери 3 или 4. Це щоденники.
Мама Макара Жанна ділиться з нами, що зібрати першокласника до школи справа не з дешевих. Їхня родина вибирає до свого кошика шкільних покупок лише те, що подобається Макару, та не викликає питань щодо якості у старших членів родини.
Думаю, що в цій корзинці десь може плюс-мінус тисячі 2-3, але це ще без рюкзака. То думаю, так десь і буде, і плюс рюкзак ще десь 2, то думаю, десь 4-5. Зібрати першокласника в школу. Це нормально. Ми ж обираємо те, що нам підходить. Можна купити рюкзак за 500 гривень, можна купити за 2000. Тобто кожен вибирає для себе, що йому більше підходить.
Юлія Лісогор працює в магазині канцелярії. Вона допомагає батькам та дітворі якісно і швидко зібратися до школи. Жінка розповідає, що список рекомендованих для першокласника покупок до школи чималий. Саме це й впливає на остаточну вартість зборів до школи. Також цінник формує якість товару.
Є цінова політика вища і є цінова політика нижча. Наприклад, якщо ми беремо не дуже дорогий рюкзак, більш бюджетний, то ми можемо влізти і в 5 тисяч гривень. А якщо ми беремо вже більш дорогий рюкзак, більш дорогий пенал, то там може бути, ну, в принципі, такої потолочної суми немає. Но вона, в принципі, вона варіюється десь приблизно від 5 до десь тисячі 12.
Аби батькам, дітворі та консультантам у спеціалізованих магазинах було простіше орієнтуватись в необхідних покупках, складають спеціальні списки. Їх можна знайти в інтернеті, попросити у школі або ж в магазинах канцелярії. У списку необхідних для першокласника речей ми нарахували понад 20 різних найменувань: рюкзак, пенал, зошити, папки для зошитів, ручки, пляшечка для води, ланчбокс і ще чимало всього. Відповідно до всіх наявних у списку пунктів ми порахуємо найнижчу та найвищу вартість зборів першокласника до школи. Для цього скористаємось одним із сайтів, у наявності в якого є все з вищезгаданого списку. Спершу налаштуємо пошук на сайті на відображення найдешевших товарів, а потім вивчаємо вартість найдорожчих позицій.
Рюкзак, пенал, сумка для взуття, До пеналу збираються ручки, олівчики, стирачка, потім кольорові олівці і фломастери. Це те, що потрібно для пеналу. В рюкзак нам потрібно папка для зошитів, нам потрібні самі зошити, клітинка, лінійка, альбом, кольоровий папір, кольоровий картон, ножниці, фарби, пластилін. Ну, це, в принципі, стартовий набір, який потрібен будь-коли.
Відповідно до наших обчислень, якщо збирати дитину до школи в режимі економії, то загальний чек закупівлі становитиме приблизно 2500 гривень. Якщо ж купувати лише найдорожчі товари, то загальна сума становитиме орієнтовно 12 тисяч гривень. Таким чином, середній чек зборів першокласника до школи становитиме приблизно 7 тисяч гривень. Під час розрахунків ми не брали до уваги купівлю одягу та взуття. Відповідно, батьки можуть обрати серед різновидів шкільних товарів саме той, який підходить їм як якістю, так і ціною, орієнтуючись на свої фінансові можливості. Батьки та працівники магазинів канцелярії наголошують, що, збираючи свого першокласника до школи, не варто заощаджувати на купівлі рюкзака, адже це питання здоров'я дитини. А поки ми проводили підрахунки, герой нашого сюжету, першокласник Макар, уже вибрав рюкзак, який йому найбільше до вподоби.
Мені він дуже подобається і мені подобаються наліпки.
Уже зовсім скоро хлопчик покладе до свого нового рюкзака з наліпками новопридбану канцелярію та, одягнувши його на плечі, вперше піде до школи.